Вадим Тенжицький, медійне обличчя футбольного клубу «Карбон», скажімо так, що й не паличка-виручалочка, а палиця-виручалиця. Сьогодні, Вадим, сьогодні на добавлених хвилинах ви врятували свою команду. Рахунок матчу 1-1. Безперечно, цей результат для Шевченкового краю – це мега-результат взяти очко в «Карбона». Що не вдалося саме вашому клубу в цій грі, щоб здобути перемогу?
В першу чергу подякую Збройним силам України, що дають нам змогу грати в футбол. Стосовно футболу, скажу так, дуже сьогодні така була конкурентна гра на футбольному полі. Команда Шевченкового краю не хотіла уступати, більше було силової боротьби. Щоб здобути перемогу, треба забивати свої моменти. У нас їх сьогодні було дуже багато. Реалізація, скажу, сьогодні нас підвела. Тому отак от, такий рахунок.
Вадим, попереду у «Карбона» досить цікаві змагання. «Карбон» як володар Кубка області стартує і в Кубку України, і далі аматорські турніри. Як ви вважаєте, потрібно підсилювати склад, можливо, щоб гідно і там виступати, чи будете цим складом грати?
Ну, для нас це досить таки цікавий турнір буде. Будемо ставити завдання від гри до гри. Стосовно підсилення, хочеться, щоб в першу чергу всі наші травмовані гравці вже відновилися. В нас є багато хлопців, які не можуть, на жаль, приймати зараз участь. Хочеться побажати їм швидкого одужання. А підсилюватись треба завжди. Якщо команда ставить перед собою високі завдання розвитку, а ми це перед собою ставимо, то ми будемо старатися, звичайно, що і тренера, і ми самі хлопці, ми хочемо, щоб була більш конкурентна команда.
Вадим, ну, знаючи, що у вас самий харизматичний, самий амбіційний президент всіх футбольних клубів області Нарек Казарян, і ставить досить високі цілі. Я бажаю вашому клубу і вам особисто забивати, як ви забиваєте, ще більше забивати і на всеукраїнському рівні. Тому дякуємо за інтерв'ю. Всього найкращого.
Вам дякую, але від себе хочу додати, щоб в нашого президента було більше бажання, треба, щоб, ну, скажімо, це моя особиста думка, я дуже рідко зачіпаю арбітраж сьогодні, але, ну, об'єктивно команду двох, на дві команди сьогодні було негативний арбітраж, я дуже добре знаю нашого арбітра, але хочеться, щоб такого не повторювалось, бо обидві команди, я певний, що обидві команди не задоволені сьогодні арбітражом, не тому, що там результат нічийний, а просто такі рішення, знаєте, дуже-дуже-дуже спірні. Тому хочеться, щоб наш президент зрозумів це, що не завжди буде так, як ми хочемо, бо є люди, які будуть вставляти там палки в колеса.
Дякуємо за інтерв'ю. Вадим, всього найкращого.
Дякую.